Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. На території України зараз відбуваються заходи часткової мобілізації та набір у формування батальйону територіальної оборони. Про це нам детально розповість військовий комісар Калуського Рожнятівського об'єднаного військового комісаріату Володимир Шаховець.
На даний момент ми призиваємо бажаючих військовозобов'язаних, які хочуть заключити контракт в батальйоні територіальної оборони, проходити військову службу на солдатських, сержантських, на офіцерських посадах. Відповідно, ці військовозобов'язані проходять медичний огляд, вивчаються всі їхні якості, перевіряється їх непритягнення до кримінальної відповідальності, заключається контракт з ними на три-п'ять років, залежно від військового звання солдат на три роки, сержант, офіцер на п'ять років. Ці контракти, по попереднім даним, будуть розірвані після завершення кризової ситуації по організаційно, по організаційним заходам. Тобто, щоб військовозобов'язані не переживали, може хтось із них сподобається військова служба і залишиться. Ті, які не виявлять бажання після кризової ситуації, коли в нас буде обстановка стабільна, може тоді будуть розірвати контракт.
Чи є вже звернення від мешканців Калущини, добровольців?
Є вже звернення, є шість чоловік, які на даний час проходять уже медичну комісію, здають всі аналізи, оформляємо їм особові справи. Це мешканці Калуша і два жителі Калуського району.
Ну і ще скажіть, будь ласка, чи відповідно буде оплачуватися ця служба?
Ця служба буде оплачуватися, це є військова служба за контрактом, посади солдат-сержантів від двох тисяч триста гривень у місяць і, відповідно, забезпечення харчування, форми одягу офіцерськ, хто буде служити на офіцерських посадах, від чотирьох тисяч гривень в місяць.
Ну і, можливо, хтось не знає, що зараз відбувається така часткова мобілізація, так детально, може, що би ви ще зараз хотіли сказати калушанам, які послухають, побачать це інтерв'ю, і що їм потрібно мати з собою, щоб прийти у військовий.
Відповідно до вимог часткової мобілізації, військовозобов'язаними заборонено виїзд за межі району без дозволу військового комісара, як військовозобов'язаним, так і призовникам. А про закордон тут взагалі речі не може бути. Без дозволу військового комісара військовозобов'язаним такі, таке робити заборонено. Якщо будуть такі випадки, вони можуть будуть притягуватися до кримінальної відповідальності, як такі факти будуть виявлені або будуть вони доказані. Всім військовозобов'язаним, хто отримує повістки чи телефонні, деколи в телефону ми оповіщаємо, просимо зверта, зразу прибувати в військовий комісаріат з військовими квитками, Е, Можу повідомити, що ми вже призвали біля тридцяти чоловік по заходам часткової мобілізації, яка проводилася до цього. Всі вони служать, е, проходять військову службу в Житомирі, у Донецькій області, Володимир-Волинську, у Рівному. Я хочу подякувати батькам, саме перше, е, цих е, <clears throat> військовозобов'язаних, які без ніяких проблем, без ніяких вагань, коли їх визвали, вони сказали, нема питань, пройшли медичну комісію і пішли захищати нашу державу. Також ми поставляли техніку національної економіки, потім пізніше ще висловлю слова подяки тим керівникам підприємств. Це є три керівника підприємства, які подали техніку, так, також без вагань, без всього.
Ну що ж, дякую калушанам за увагу і нагадаю, що сьогодні мова у рубриці «Актуальне інтерв'ю» йшла про часткову мобілізацію та е, формування батальйону територіальної оборони. На все добре.